Вітаю всіх на каналі Часник Чернігів. Сьогодні шосте листопада. Сьогодні ми поговоримо про таку ситуацію, коли часник зійшов е, з осені. Що робити, щоб не зробити гірше, і взагалі, що впливає на таке, чому у декого він зійшов, а у декого його нема. Хоча і сроки посадки були ще е, раніше. Тому давайте розберемося в цій ситуації. Почнемо з ситуації на нашому полі. Посадка дванадцяте чотирнадцяте жовтня, подивитись по відео. Це саме перше поле, навіть на інший не поїдемо, де було ще пізніше. По сходах на сорті Любаші взагалі навіть поодиноких не зустрічаються, а на сорті Гулівер тут є декілька рядків у нас, є поодинокі вже прояви сходів. Що ж робити, якщо часник зійшов під зиму? Перше, нічого не потрібно робити, щоб ще не погіршити ситуацію. І по-друге, не треба не переживати, все буде добре. Часник перезимує. Це не цибуля, це якщо цибуля у вас зійшла, озима тиканка під зиму, то там потрібно вже думати, тобто вже є ризик, якщо погодні умови так складуться, що буде зима і морози по, без, без снігу, то тоді будуть проблеми. На часникові таких проблем не буде. Звісно, хотілося б, щоб сходи з'явились десь в кінці лютого, на початку березня, але якщо це сталося, то нічого робити не треба, щоб ще гірше не погіршити. Тому ні в якому разі, якщо у вас зійшов часник і має один уже там або два листочки, його не потрібно ні в якому разі присипати землею. І друге, накривати там соломою або листям, або ще чимось. Якщо хотіли накривати, то потрібно було це робити до появи сходів. Тепер давайте ж розберемо, чому так е, відбувається, чому е, з'являються сходи, е, і які основні причини впливають на те, що часник всходить раніше, так би мовити, чим потрібно. Ну, перше, це, звісно, погодні умови. Е, друге, це регіон і, відповідно, сроки посадки треба коригувати по своєму регіону. Ну, в основному це основне впливає це глибина посадки. Якщо ви посадили його не на оптимальну глибину, тобто поверхневу, то достатньо вологи, до речі, зараз проблем з вологою нема, вже все вирівнялось. Плюс сонечко. І виходить так, що часник з'являється на поверхні. Ось, до речі, знайшов я перші прояви сходів на сорті Гулівер. Ось такі.
Земля прогрівається, час, ну, зубочок прогрівається, вологи достатньо, і він починає проростати. Тому, якщо ви вважаєте, що у вас оптимальна глибина, на даному от розкопайте, візьміть рулетку, не треба там е, прикидувати, там, скільки, чого, заміряйте. Чи маєте ви хоча б е, мінімальну ту п'ять-сім сантиметрів глибину, на якій знаходиться зубок. Тому ось зараз якраз пройшли дощі, земля ущільнилась, адже від цього напряму залежить як урожайність, як подальші е, впливи, як морозів, так і посухи. Тому це дуже важливо. Відкоригуйте, значить, як сроки посадки, так і е, глибину посадки. Це такі основні фактори, які впливають на те, що часник зійшов. Також впливають іще такі фактори, як сорт. Наприклад, Любаша, вона практично ніколи не сходить, а сорт, наприклад, Софіївський, е, Харківський, Дюшес, він вискакує набагато, той же самий Гулівер, як ви бачите, вискочив е, раніше, тобто проростає. Це також впливає, тому коригуйте. Е, також стимулятори росту. Я в цьому році взагалі їх не використовував, тому що моє ставлення неоднозначне до цього. Е, і я неодноразово вже про це казав. Е, я, звісно, випробовував. Ну, і чомусь от стимулювати ріст, коли рослина входить у зиму, ну, якщо б це було весно, весняна посадка, то так, однозначно. Ну, під зиму, ну, я неоднозначно, це моя, моя, особ-, ну, моя особиста думка, тут уже кожен сам вирішить. Тому, якщо ви, наприклад, обробляли стимуляторами росту, відповідно, що часник взійде швидше. Тобто це теж майте на увазі. Тому, колеги, не переживайте, все буде добре і не робіть ще більше помилок. До скорої зустрічі.